Так, зараз досить активізувалася комашня наша, і це в першу чергу оси, бджоли і шершні, які ми знаємо, останні роки були досить велике нашестя, що люди викликали працівників ем ен ес для того, щоб ліквідувати гнізда їхні. Також це комарі, різноманітні комахи, які до сих пір, можливо, наш, деякі були і невідомі до цієї пори. Досить багато викликів, особливо зараз в літній період, тому що люди і косять траву, і працюють на городах, і їх в дуже великій кількості на даний момент. Ну, в будь-якому випадку воно шкідливе все, але те, що, наприклад, ті комахи, які залишають жало, або там виділяють жало, здебільшого вони більш токсичніші і мають шкідливіший вплив на організм людини, аніж звичайні блохи чи комарі. В літній період, напевно, це доходить до п'яти відсотків. Ну, так, я не можу вам сказати точну статистику, але в середньому, е, і особливо, що зараз небезпечно, бджоли, ці самі шершні, вони нападають роями, і навіть бувають укуси від декілька штук, що саме небезпечніше, того що особливо, якщо укуси йдуть в районі голови, е, це ще більший вплив алергену. Також перша допомога при такому, якщо у вас, наприклад, немає в аптечці адреналіну, ви не готові до такої ситуації, хоча б зразу викликати бригаду екстреної медичної допомоги, положити пацієнта в стабільно бокове положення. Якщо є проблеми з диханням, то в напівсидяче положення. Якщо це від укуси комахи, прикласти до цього місця лід, але ні в якому випадку не витискати жало, не стискати, не пускати кров і не робити якихось інших маніпуляцій. Це на доступ свіжого повітря, одяг розстібнути, щоб не стискало. Коли особливо не надана вчасна екстрена медична допомога, пріоритетом для надання допомоги при анафілаксії, це власне стан, який загрожує життю і здоров'ю пацієнта, це є першим препаратом допомоги, це є зараз адреналін. І якщо вчасно не надати пацієнту медичну допомогу, а таке часто буває, особливо коли люди працюють в полі і біля них нікого немає, на жаль, це може бути летальний випадок. Воно може розвиватися від декількох хвилин до декількох годин. І саме небезпечне є те, що навіть коли ви, здається, зараз зняли приступ своїми якимись власними методами, вони мають властивість повторитися, цей приступ, і не варто нехтувати, навіть коли ви бачите, що вам легше, але все рівно викликати працівників швидкої екстреної медичної допомоги для того, щоб або госпіталізувати, або якусь ще детальнішу допомогу надати. Власне, екстрену медичну допомогу варто викликати тоді, коли йдуть саме перші прояви дихальної недостатності, коли починається свербіж очей, набряк слизових горла і носа, набряк губ, набряк обличчя. Це в першу чергу потрібно тоді викликати швидку, того що це в першу чергу загрожує диханню пацієнта, в прохідності дихальних шляхів, які починають набрякати. Може страдати травна система. Люди не завжди звертають увагу, коли починається алергічна реакція, починається діарея, блювота, неприємні відчуття в абдомінальній ділянці в животі. І тоді люди більш схиляються до того, що це, власне, щось отруєння, якісь такі симптоми. А це може бути теж, от що саме цікаве, воно може бути проявом анафілаксії, яка потім з часом більш... Тобто, якщо, наприклад, вкусила люба комаха чи люба якась невідома вам істота, і у вас почалися такі симптоми, варто все-таки запідозрити, що це знову ж таки розвивається алергічна реакція. Якщо це не критично і є можливість самостійно, немає проблеми з ковтанням, з диханням, тобто можна і самостійно випити антигістамінні препарати і зачекати декілька хвилин. Але якщо стан буде погіршуватися, в жодному випадку не чекати, а зразу викликати. Якщо, наприклад, ті самі комарі покусали, чи блохи зараз також досить активовані, варто мати якісь антигістамінні засоби. В них є вибір зараз дуже багатий, це вони є і в розчинах, є для діток суспензії, є ампулки, є таблетовані препарати. Також є зараз велика кількість антигістамінних мазів. Навіть коли їдете десь будь-куди, навіть відпочивати на природу, варто запастися такими речами, того що ми ніколи не знаємо, коли нас комашка якась підчатує. Пшикалки, до речі, бувають досить ефективні, але знову ж таки вони йдуть на основі пестицидів, які варто особливо обережно застосовувати людям, знову ж таки, з алергічними реакціями. Того, що якщо ви можете попшикатися від комарів, але вам буде це як ускладнення на вашу дихальну систему і на вашу алергічну реакцію в зв'язку з тим, що ви не переносите того чи іншого препарату. Тобто застосовувати потрібно з обережністю.